Триває 1093-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1190 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 20 лютого окупаційні війська Росії втратили 863 580 військових, 10 134 танків, 21 112 бойових броньованих машин, 23 410 артилерійських систем, 1291 реактивну систему вогню, 1078 засобів ППО, 370 літаків, 331 гелікоптер, 26 021 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 3064 крилатих ракет, 28 кораблів, 37 961 одиницю автомобільної техніки та 3 752 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.